Третій армійський корпус. Чи можемо ми припускати, про яку кількість особового складу і техніки йдеться?
Ну, є, були в відкритому доступі тільки дані про те, знаєте, про їхню планову кількість, що, скажімо так, на п'ятнадцяте серпня цей би корпус мав би налічувати п'ятнадцять тисяч осіб, до чотирьохсот танків, да, то, да, то, та до семисот бронемашин різних типів, там бронетранспортери, Б М П і тому подібне. Але є тут важливий нюанс, що як, що якби росіяни змогли би втілити повністю план, план формування цього корпусу в життя, вони би змогли перейти до сценарію, який, скажімо так, обговорювався на початку літа цього року, що, мовляв, Росія під, ну, там, або в серпні, або в вересні спробує повторно наступати з території Білорусі на Київ і спробувати таким чином відкрити другий фронт для ЗСУ. Очевидно, що раз Росія відмовилася від цього наміру відкривати другий фронт для ЗСУ з території Білорусі і навіть навпаки була вимушена частинами, тобто певними там частинами, з'єднаннями перекидати та і забирати їх зі складу третього армійського корпусу і перекидати їх на фронт, очевидно, що план не був виконаний, і там максимум вдалося набрати десять-дванадцять тисяч осіб на те, що, скажімо так, для особового складу, який пройшов настільки поверхову та прискорений, прискорений курс підготовки, дали нове озброєння, але воно насправді не має ніякої суттєвої ролі, тому що, ну гаразд, згадувався там факт, що дали частинам цього третього армійського корпусу танки типу Т дев'яносто М, він же ж прорив. Ну, от уже є епізод, коли один чи два танки були знищені в боях на Харківщині, причому знищували просто наші тероборонці, які зуміли влаштувати ефективну засідку з гранатометами. Ну, тобто, очікувати від такого з'єднання якоїсь там, справді, захмарної ефективності на фронті не варто. Очевидно, що це цього, скажімо так, резервів, які вони зараз перекидають, які там зараз ми іменуємо дружно третім армійським корпусом, їм вдасться, там, їм вистачить або для того, щоб забезпечити тиск на позиції наших захисників на Бахмутському напрямку, або, скажімо, вигальмовувати наші контрнаступальні дії на Херсонському напрямку, не більше того.
Пане Іване, а як давно почали формувати цей армійський корпус і, власне, із кого?
З того, що повідомляло наше головне управління розвідки Міноборони України, формування почалося у травні дві тисячі двадцять другого року. Скажімо, і там зі старту не планувалося, що туди будуть залучати там кадрових військових армії Р Ф. Там зі старту планувалося, що якраз будуть залучати максимум це резервістів, які набиралися цією системою БАРС, тобто там бойовий армійський резерв. Працювала там така система в Росії з дві тисячі двадцять першого року. Ну або взагалі от ну, найманців, оцих так званих контрактників, які там в депресивних регіонах Росії набирають за обіцянку зарплати двісті тисяч рублів. Ну тобто це не кадрові військові, які там, знаєте, от звести їх якийсь там удар, один ударний кулак, і щоб це був би стратегічний резерв. Тут якраз в цьому специфіка, що цей армійський корпус росіяни планували спочатку створити як такий собі стратегічний резерв, який має переламати е- ситуацію на фронті на користь Р Ф на окремих там ділянках фронту, а виходить, що вони сколотили максимум там пожежну команду, яка там здатна буквально в стилі гарматного м'яса закрити якісь там окремі ділянки, не більше того.
Пане Іване, а які ділянки зараз треба закривати Російській Федерації? От експерти, зокрема Інституту вивчення війни, пророкують Донецьку та е, Херсонську області. Можливо, ви маєте іншу думку?
Ну, скажімо так, припущення про те, що те армійський корпус може бути, ну, точніше, з'єднані зі складу цього армійського корпусу можуть опинитися з однаковою ймовірністю як і на Донецькому напрямку, так і на Південному, вони випливають з того, що за даними команди Conflict Intelligence Team, ешелон з танками цього армійського корпусу рухається на одну із станцій Ростовської області, і там уже по розгалуженій залізничній мережі Російської Федерації ці війська можуть рухатись куди завгодно. Ну, цілком ймовірно припустити, що в першу чергу росіяни перекинуть цієї армі... частини цього армійського корпусу саме на Донецький напрямок, тому що, ну, після того, як росіяни забрали з цього напрямку кадрові частини армії Р Ф і перекинули їх на південь України, ну, чомусь там вони втратили свої спроможності, тому що там залишились переважно у них або так звані цей перший і другий армійські корпуси, або найманці з так званих Ч В К «Вагнер» і Ч В К «Ліга». Тобто якість їхніх військ там, ну, суттєво впала, і тому виходить, що росіяни вже місяць, як мінімум, не можуть вирішити задачу просування до Бахмуту або відтискання наших позицій від Пісків. Тому, скоріш за все, ці війська прибудуть саме на ці напрямки.
Пане Іване, як швидко ми зможемо безпосередньо побачити цих військових на нашому фронті? Ну і якщо говорити про їхню бойову здатність і бойову міць, ті люди, яких сформували у цей корпус ще в травні, вони дійсно навчалися кілька місяців і якось володіють бойовим мистецтвом, військовим, військовим мистецтвом, зокрема.
Ну, з однієї сторони, якщо там справді припустити, що ті всі три місяці, які там минули з кінця травня, і, скажімо так, військові або там резервісти, які залучили до формування цього третього армійського корпусу, що вони ніде не брали, ні на яких там відтинках фронту не брали участь, ну, цілком ймовірно, що цей весь час був витрачений на те, щоб підвищити їхню кваліфікацію чомусь так. Тому говорити там заздалегідь про те, що це якесь там погано навчене військо, деморалізоване, яке в першому бою розбіжиться, після першого пострілу здасться Збройним силам З С У, очевидно, що про таке говорити не доводиться. Якраз навпаки, що, скажімо так, певний такий наступальний імпульс або, скажімо, імпульс тримати і вести оборонні дії, очевидно, що з'єднання цього третього армійського корпусу вони цілком можуть. Очевидно, що е, певного роду проблеми для Збройних сил України на фронті вони створити можуть, чисто по причині своєї появи. Як я вже говорив, ну, наприклад, там вигальмовування наступального потенціалу або контрнаступального потенціалу наших військ на південному напрямку. Тому що, ну, грубо кажучи, якщо туди приїде всі ті десять тисяч, пардон, штиків гарматного м'яса, ну, знаєте, перемолоти їх це ще буде окрема задача, і якщо вони, наприклад, опиняться там на Херсонщині, ну, очевидно, це ще на певний час відсуває перспективу нам звільнення Херсон, самого міста Херсон. Або якщо ці всі десять тисяч багнетів в результаті приїдуть саме туди на, на Донеччину, тобто відтискати наші позиції від Пісків, намагатися далі наступати на Бахмут, очевидно, що утримати такий, такий вал гарматного м'яса – це теж буде проблема для наших Збройних сил. Там, відповідно, там боєприпаси будуть потрібні, підкріплення і тому подібне, і тому подібне. Просто тут варто, знову ж таки, уловити саму головну суть цієї події. Росіяни намагалися з цього корпусу сколотити стратегічний резерв, який мав би в певний момент переламати обстановку на їхню користь. Ну, просто уявіть, якби росіяни змогли би бодай просто відновити наступ там на Чернігівщину чи на Київщину зі сторони Білорусі, це б виглядало, що справді там п'ятнадцять тисяч війська їде, там чотириста танків, сімсот бронемашин, і це як мінімум ну, розбалансувало би нашу систему оборони і, можливо би, скажімо так, ослабило би наші позиції на перед перспективою довготривалої війни. А так росіяни, виходить, витратили три місяці і купу ресурсів на те, щоб створити просто чергову, ну, образно кажучи, пожежну команду, яка там буде закривати їм поточні дірки на фронті. Тобто, ну, тут просто сам факт, що росіяни втратили е, інструменти для переламу стратегічної ситуації на свою користь. Ось в чому тут е, важливість історії з появою цього так званого третього армійського корпусу.
ай ес дабл ю писали, що росіяни тренуються на нових видах зброї і готуються відновити наступ на Донецькому напрямку. Пророкують, що навряд чи це буде успішно, але нова зброя у росіян, про що може йтися?
Ну, нова зброя росіян, це вони, очевидно, мають на увазі ті самі танки Т дев'яносто М «Прорив», які, повторюсь, як там виявились настільки, пардон, аналоговнєтними, що один чи два таких танки наша тероборона під Харків, ну, на Харківщині, пардон, роздовбала за допомогою шведських гранатометів Карл Густав. Хоча там мала б бути така дуже така висока система захисту, там плюс ж система, ну, автоматизована система управління вогнем, автоматизована система обміну даними між танками і інших, там, знаєте, ну, які мали би діяти в складі того чи іншого підрозділу. Ну, там, знову ж таки, вважається, що, наприклад, цей корпус отримав танки Т вісімдесят Б В, які були зняті зі зберігання та відновлені, З Р К «Бук» для забезпечення армійської П П О, в них там теж десь з'явилися, очевидно, ну, зняті чи зі зберігання або нового виготовлення, ну, але про те, що це якісь там вундервафи в них опинилися, яке там, скажімо так, по факту своїх характеристик просто додає там боєздатності, або там, ну, не знаю, стійкості російському наступу, або стійкості російської обороні, ну, говорити не доводиться. Це ті самі зразки озброєнь, яких там Збройні Сили України знищили, ну, вже ж знаємо, скільки там знищили за статистикою Генштабу.